Вітаю на каналі One Service Consulting. Сьогодні ми поговоримо, що таке E R P, як вони допомагають бізнесу ставати ефективнішими і чому в цьому всьому One Service Consulting є незалежним консультантом, який допомагає підбирати рішення бізнесу, які відповідає найкраще під особливості бізнес-процесів. Мене звати Ліза, а зі мною сьогодні співзасновниця One Service Consulting та керівниця напрямку альтернативних E R P-систем Іра Пемпусь.
Привіт.
Е, Іра, розкажи, будь ласка, от простими словами, що таке E R P?
E R P – це мозок бізнесу. Єдина система, яка об'єднує всі ключові процеси від складу, логістики, виробництва до фінансової звітності та управління персоналом. По суті, E R P дозволяє побачити повну картину вашого бізнесу, керувати ним і приймати рішення на основі реальних даних. І E R P, безумовно, потрібна великим компаніям, а також середнім, які вже виросли зі своїх Excel-табличок і прагнуть масштабуватися.
Угу. От наскільки мені відомо, часто бізнес звертається не, от, не сформований запит «мені потрібна E R P», а звучить запит «мені потрібна C R M». От що, що це таке і чим воно відрізняється від E R P-системи?
Так, насправді ці два терміни дуже часто плутають, тому на початку взаємодії варто одразу з'ясувати, чи коли замовник, кажучи, що він хоче C R M, має на увазі комплексну автоматизацію усіх процесів свого підприємства, чи все ж таки мова йде про C R M і от відносини з клієнтами. Тому C R M – це про фронт-офіс, це про керування відносинами з клієнтами, продажі, маркетинг. А E R P – це вже повноцінний бек-офіс. І він об'єднує всі ваші процеси, а C R M є його важливою, проте лише частиною.
Угу.
Якщо у вас невеличкий бізнес і ви хочете його автоматизувати, ну, зазвичай починають з продажів, то насправді ви можете вибрати і використовувати C R M, але великому чи навіть середньому бізнесу ми завжди рекомендуємо впроваджувати саме E R P-систему.
Угу. Дуже дякую за таке, таке ґрунтовне пояснення. Мені тепер чітко стало зрозуміло, якщо мені треба чиста робота з клієнтами, то я C R M.
То це C R M.
Якщо в мене велика організація і потрібно всі процеси охопити, то це E R P.
Правильно.
Зафіксували. <laughs> Так.
Правильно.
Таке от цікаве, я тебе представила як керівницю напрямку альтернативних E R P рішень. І One Service Consulting так позиціонується, як впровадник альтернативних E R P рішень. А от що це означає альтернатива чому?
Угу. Так, хотілося б, напевно, щоб було навпаки, проте, проте. На ринку України десятиліттями панував один ес. І БАС як його продовження, типу, який позиціонують як заміна, але насправді це просто пряме продовження один ес. От. Проте запити бізнесу змінилися, і зараз щоразу більше компаній шукають інші рішення. Нові рішення, гнучкі, глобальні. І от саме їх ми називаємо альтернативними. З початком війни ми навіть перевизначили свою місію – витіснити ворожий софт з українського ринку. Ну, але це своєю чергою передбачає ряд практичних дій. Тобто, по-перше, треба знати і показати бізнесу, що альтернативи є. По-друге, пропонувати їх, пропонувати і підібрати програмний продукт. По-третє, впровадити його, навчити користуватися. Ну і, зрештою, підтримувати впродовж усього життєвого циклу, допоки E R P-система слугує вашому бізнесу. Ну і от саме тому ми позиціонуємо себе як незалежний експерт, пропонуючи різні альтернативи.
Бо маємо експертизу вже з різних E R P.
Різні альтернативи, так.
Угу. От тоді логічно в мене наступне питання. Давай тоді поговоримо детальніше про кожну систему, яку, яку ми пропонуємо, і пропоную почати з Odoo. От що би ти про неї могла розказати, які її особливості, кому вона підходить найкраще на твій смак?
Odoo одразу викликає там перша емоція, це така позитивна посмішка на обличчі. Це неначе конструктор Лего для бізнесу. Система має безліч готових модулів, які дуже легко складаються як цеглинки в єдину систему. Вона дозволяє швидко налаштувати під потреби бізнесу і також має велику спільноту програмістів. І оця гнучкість, легко налаштувати, відкрита платформа роблять її ідеальною для тих компаній, які насамперед цінують свою там свободу і адаптивність.
А, добре, а от SAP Business One. Мені здається, що це геть інша якась система. Що би ти про неї розказала?
SAP Business One – це глобальний стандарт.
Можемо порівняти її з надійним німецьким автомобілем. Вона має потужне стабільне ядро, а її головний принцип – це впровадження найкращих світових практик. S A P Business One – система, яка підійде компаніям, які прагнуть стабілізувати свої процеси, стандартизувати їх, вийти на міжнародний ринок, ну або просто закласти міцний фундамент для розвитку. Одним словом, є така коротка фраза: якщо ви хочете стабілізувати бізнес, то це зробить S A P Business One.
Також в нашому портфоліо є кейси в, по роботі з Microsoft Business Central. А от які особливості цієї системи?
Microsoft Business Central – це хмарне рішення, яке ідеально інтегроване з всією екосистемою Microsoft. Тобто уявляєте собі, що ваш, ваша система E R P як рідна працює з поштою, Excel, Power B I, Teams, тобто це її головна перевага. Безшовна інтеграція з уже звичними для клієнта інструментами. Окрім того, автоматичні регулярні оновлення, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс і розширений сі ар ем-функціонал.
Тобто я так розумію, що для бізнесів, які вже звикли працювати з, на Microsoft і повністю побудували всі інші ай ті-рішення, то от це хороший вибір буде, так?
Саме так, саме так.
Зрозуміло. А от також е, ми пропонуємо мастер-бухгалтерія. Це ж не E R P-система. А от що, що ти можеш розказати про цей продукт?
Так, мастер-бухгалтерія не є повноцінною E R P-системою в класичному розумінні цього слова. Це радше потужна бухгалтерська платформа. Це український продукт, а отже, він первинно був розроблений під ведення обліку в Україні. І ця система покриває всі потреби бухгалтерського і базові потреби управлінського обліку. Проте вона не є жорсткою коробковою програмою, а дозволяє вести доопрацювання. І таким чином можна розширювати, доопрацьовувати можливості як управлінського, так і операційного обліку. Тобто це система, яка зараз одразу підходить, напевно, оптимально, і плюс вона дуже доступна для усіх бухгалтерів України, І дозволяє вести вашу якусь за потреби доробку.
Добре, кожну систему треба розглядати ще глибше, дивитися детальніше під свої процеси. Але ти дала дуже та, такими буквально двома-трьома фразами дуже гарно мені зараз вклала в голові, в чому, в чому різниця кожної з цих, з цих чотирьох систем.
Але кожна має свою нішу.
І от як наступне питання, мені здається, досить логічно, то ми розглянули чотири системи. А чи це вичерпний перелік, і чи, можливо, ринок ще щось пропонує?
Безумовно, це невичерпний, безумовно. В світі є безліч систем, і в світі, і в Україні, особливо бухгалтерських систем, не кажучи вже про C R M. Там взагалі розмаїття різнобарвне, різнокольорове. От. Проте, якщо говорити про клас E R P для ось цього малий середній бізнес, то я би радила звернути увагу ще на такий український програмний продукт, як програма «Вправно». У неї low-code платформа, вони там найбільшою їхньою такою перевагою, вони про себе так і пишуть. І от саме завдяки цій low-code платформі ви можете дописувати, створювати якісь рішення для бізнесів з унікальними бізнес-процесами, які не вкладаються в стандартні рамки. Ну, наприклад, онлайн-агенція з продажу квитків, чи для страхових компаній, чи якщо у вас ексклюзивне виробництво одиничної продукції, ну, в такому дусі.
Угу. Ти так досить просто розказуєш про складні речі, і, звісно, що це довго, довгий процес зі всім цим розібратися, і все одно бізнесом сприймається як складний. От що б ти з досвіду порекомендувала, як підготуватися бізнесу до впровадження E R P? Що треба зробити, щоб бути готовим от в впроваджувати систему?
Головна помилка, мабуть, це надмірна зосередженість на технологічній частині трансформації, замість на більш важливих операційній і організаційній частині. І тому справді треба підготуватися. По-перше, мати чітку візію. Перша людина на проєкті, чи це власник бізнесу, чи це вищий керівник, чи це призначений менеджер проєкту, тобто саме людина, що приймає рішення, повинен мати в голові чітку, ясну картину того, що він хоче отримати, тобто бачення кінцевого результату. І мати переконання, що це дійсно потрібно і принесе вигоду.
Друге, сформувати внутрішню команду. Тобто це люди, які добре знають процеси на підприємстві, вони ваш ключ до успіху. І третє, бути готовим до трансформації. Сама по собі E R P-система, яка б вона не була, не вирішить всіх ваших проблем. І тому підприємству доведеться переглянути свою роботу, усвідомити і прийняти, що одразу не буде ні полегшення, ні вивільнення ресурсів, проте згодом ви відчуєте дійсну реальну вигоду від свого проєкту.
Дуже чіткі в тебе поради для бізнесу, і прям можна вже занотовувати і, і по тому плану рухатися. Прям класно, дякую.
Ну, це з такого, мабуть, універсального, тому що далі в кожного своя історія виникнення, свій стан на сьогодні, своя культура.
Угу.
До речі, культура організації. З одного боку, про неї дуже багато ми чуємо, дуже багато різних майстрів, коучів, це все так підноситься. А з іншого боку, вже в реальних проєктах вона часто і недооцінюється. Ну, тобто, от те, що я сказала на початку, як підготуватись, надмірна зосередженість на технологічній частині, а от культура внутрі організації, які люди і як звикли працювати, воно вносить дуже великі корективи до підходу на проєкті впровадження.
Угу. Ну, от дуже цікаво, з твого досвіду і як воно будується в One Service Consulting. Яка роль One Service Consulting в цьому процесі впровадження і які особливості роботи?
Наша ключова мета, головна мета – це бути незалежним консультантом. І на відміну від компаній-впровадників, які працюють з одним вендором, ми не прив'язані до якогось конкретного програмного продукту. І саме це плюс, плюс наш досвід в різних галузях дозволяє об'єктивно оцінити потреби бізнесу і підібрати програмний продукт, який, ну, найкращим чином відповідає саме вашим бізнес-цілям. Як правило, внутрішнім командам впровадження важко самостійно впроваджувати зміни через спротив. І в таких випадках варто залучити нас як зовнішній авторитетний вплив.
Тобто ми тут можемо допомогти прийняти, прийняти зміни, які керівник вирішив.
От, дякую, Лізо. Це, це та, я е, Хочу додати, тому що це, це, це насправді цінно для бізнесу, для власників. Ми допомагаємо власникам бізнесу переконати своїх працівників прийняти систему і зробити її щоденним своїм інструментом.
Ну, я так розумію, що, напевно, це не тільки там е, якісь е, інструментарії даються нові, а також проводиться, напевно, і навчання для співробітників. Таким чином ми, ми допомагаємо адаптувати системі, так?
Обов'язково. Обов'язково. Це навчання є одним з етапів проєкту впровадження, і пропускати цей етап в жодному разі не можна, тому що яка б не була система, які б не були високі технології, штучні інтелекти, з системою працюють люди. Ну, в будь-якому випадку ваш бізнес – це ваші люди. Навіть якщо їхні там функції автоматизовані, зведені людський фактор, вплив до мінімуму, все одно історію творять люди. І бізнес так само.
О, до речі, щодо людей. Ну, в мене насправді вже таке останнє питання, а от якраз найбільш людяне. Якщо би ти могла дати одну пораду власнику бізнесу, який тільки задумується, чи впроваджувати E R P, куди дивитися, от що б ти порадила?
Мабуть, дам не одну, з твого дозволу.
Угу. Будь ласка, да.
<laughs> Та, мабуть, дам не одну. Ми е, трошки раніше згадували вже про внутрішню команду, яку доведеться сформувати замовнику, то е, врахуйте, нікого, хто не може присвятити мінімум чверті свого тижневого часу на проєкт, це мінімум десять годин, не можна долучати до ключової команди проєкту. Адже людина, ну, заледве зможе наздогнати проєктну діяльність, не кажучи про те, що вона привнесе цінність вашому проєкту. Далі ще така порада більше стосується, напевно, самої системи. Те, що ви можете налаштовувати систему під себе і бути гнучким, не означає, що ви мусите.
Угу.
Бо тут криється небезпека, гнучкість стає прикриттям для проблем з управлінням змінами на проєкті. Зосередьтеся на речах, унікальних для вашого бізнесу, і припустіть, вважайте, що якісь стандартні рутинні справи вирішаться точно. Ну, тобто, сучасні E R P-системи обробляють звичайні процеси більш-менш однаково, а от саме винятки зі звичайних процесів становлять труднощі.
Наприклад, от ви маєте поставити собі це питання і впроваднику, вендору. Чи зможете ви створити замовлення при відсутності товарів на складі? Або як ви зможете запланувати свої обмежені ресурси, а головне, чи зможете ви перепланувати, не порушивши там цілісності всіх ваших планів? Чи як відбуватиметься узгодження платежів з виставленими рахунками? Ну і таких процесів, я думаю, кожне підприємство може знайти унікальних для себе, те, що є важливим саме для вас. Така вже загальна, напевно, порада. Чим більше ви зекономите на впровадженні, тим більше потратите на підтримку. Ну от, та, це так, з таких більш-менш конкретних порад, ну і наостанок, думаю, доречним буде сказати, згадати, це буде як заклик до дій. Як говорив головний герой з фільму «Достукатись до небес», головне не боятись.
Угу.
Тому що впровадження E R P – це безумовно виклик. Ну, але це і нові можливості. Тож, якщо ви врахуєте всі попередні поради і чужі помилки, то не бійтеся, починайте.
У мене аж мурашки, чесно кажучи, по шкірі, від, особливо від останньої поради. А всі три попередні мені дуже подобаються.
Чотири.
Чотири навіть попередніх.
Їх було чотири.
Всі чотири попередніх, вони були максимально практичними. І це реально з тим, що бізнес може зараз брати і, і робити, готуватися. Дуже тобі дякую за таку ґрунтовну, змістовну, а саме головне, просто висловлену розмову. Ти дуже так е, просто змогла все пояснити, і це, я думаю, що наші глядачі це оцінять. І хочу запросити глядачів підписатися на наш канал, залишатися з нами. Залишайте в коментарях, в коментарях, які теми ви хочете, щоб ми розглянули наступними, бо ми будемо готувати ще більше корисного контенту про E R P-системи. Там ми можемо розказати, з якими викликами стикається бізнес, як їх подолати виклики, який наш підхід до впровадження, чому ми його обрали як найкраще, або пропонуйте свої, і ми все відкрито розкажемо, бо рахуємо, що відкритість – це головний, головна цінність в партнерських відносинах, які ми будуємо. Тож, залишайтеся з нами.
Дякую.
Дякую.